Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Нові зв'язки, нові ділові контакти, підсумки участі придністровської делегації у бізнес-форумі у Москві. Життєво необхідні ліки за фіксованою ціною у затвердженому переліку сто найменувань. На кшталт кремлівської головну ялинку столиці прикрасили новою зіркою. Підсумки поїздки у Москву. На майданчику громадської організації «Ділова Росія» пройшов бізнес-діалог «Росія та Придністров'я». Голова уряду очолив нашу делегацію. За два дні роботи форуму придністровським підприємцям вдалося зав'язати нові ділові контакти з російськими організаціями. Подробиці далі.
Головний підсумок поїздки: Ділова Росія, уряд Придністров'я і Торгово-промислова палата Придністров'я підписали тристоронній меморандум – угоду про взаємну співпрацю. Вона буде розвиватися за кількома основними напрямками. Це просування придністровських товарів в Росії, збільшення обсягів продажів і не тільки на російському ринку. У ділової Росії існують представництва і в інших державах.
Руководство деловой России будет
Керівництво ділової Росії буде допомагати придністровським підприємцям просувати свою продукцію перш за все на ринки Росії та країни Митного Союзу. У ділової Росії дуже великий потенціал в цьому плані, досить широкі ділові зв'язки. Це стане доброю допомогою для наших підприємств. Адже розвиток експорту – це зростання економіки Придністров'я, створення додаткових робочих місць.
Почему это важно? Потому что развитие экспорта – это рост экономики Приднестровья, это создание дополнительных рабочих мест.
А це одне з основних завдань, яке стоїть перед президентом, перед урядом, перед усіма органами влади.
Вы знаете, что это одна из основных задач, которая стоит перед президентом, перед правительством, перед всеми органами власти.
І це додаткові податкові відрахування до бюджету, тобто добробут придністровських громадян і зростання експорту – це два взаємопов'язаних явища.
И это дополнительные налоговые отчисления в бюджет. Благосостояние приднестровских граждан и рост экспорта – это два взаимосвязанных.
Ще один напрямок співпраці – це питання залучення фінансових вкладень в економіку Придністров'я. У республіці готується новий закон про інвестиції. Його розробку високо оцінили в Росії. І допрацюванням закону займуться придністровські та російські фахівці з Агентства стратегічних ініціатив. Встановлені терміни. Протягом місяця проект закону буде допрацьований. Після цього його розгляне Верховна Рада.
Я думаю, что где-то февраля, марта месяца в Приднестровье будет новое инвестиционное законодательство, которое позволит сюда привлекать российские капиталы.
Я думаю, що десь з лютого-березня місяця в Придністров'ї буде нове інвестиційне законодавство, яке дозволить сюди залучати російський капітал.
Це два основні магістральні напрямки, за якими будуть співпрацювати у дві тисячі вісімнадцятому році. Крім цього, вдалося домовитися про надання Придністров'ю методологічної допомоги в частині інвестиційного законодавства і налагодження взаємодії з бізнесом.
Перелік життєво необхідних ліків затверджено Мінохорони здоров'я. З першого січня у всіх аптеках Придністров'я буде впроваджена на кожен препарат фіксована ціна. До списку увійшло сто найменувань. Міністр охорони здоров'я вже підписав наказ про затвердження документа.
Сьогодні в Придністров'ї аптек, як то кажуть, на кожному кутку. Різні мережі, різні постачальники і ціни, відповідно, у кожної свої. Коливання вартості іноді змушує придністровців добре побігати, щоб знайти, де дешевше. Тепер вести пошуки не потрібно. Фахівці розробили перелік життєво необхідних препаратів, у яких буде фіксована ціна по всій республіці. Виходили з потреб людей, що найчастіше люди купують в аптеках і що найчастіше виписують пацієнтам дільничні терапевти та інші фахівці.
Данный перечень э, был согласован с...
Даний перелік був погоджений з Асоціацією фармацевтів. Крім того, в його розробці брали участь фахівці двох амбулаторно-поліклінічних центрів – Тирасполя і Бендер. До цього переліку препаратів входять такі групи, як протизапальні, протигрибкові препарати, що використовуються в кардіопрактиці, сечогінні засоби, зокрема антибіотики, знеболюючі засоби та інші.
В основному до переліку увійшли ліки російських, українських і молдавських фармацевтичних компаній. Це як оригінальні препарати, так і аналоги, або, як їх ще називають, дженерики. Всього в списку сто найменувань.
Смысл заключается в том, что
Суть даного переліку – це доступність у ціні та ефективність в його дії. Тобто нам, як медикам, треба домогтися терапевтичної дії і також, щоб пацієнт не замислювався над тим, що в одній аптеці той чи інший препарат дорожчий, а в аптеці через дорогу дешевший. Людям тепер не треба буде гаяти час даремно на пошуки життєво необхідних препаратів.
Зі списком ліків, які увійшли до цього переліку, можна ознайомитися на сайті Міністерства охорони здоров'я. Планується, що документ набуде чинності з першого січня майбутнього року. Механізм установлення фіксованих цін зараз знаходиться на розробці у Мінекономрозвитку.
Зупинимо СНІД разом. Лекція під такою назвою пройшла у Кам'янці для старшокласників міських шкіл. Проводилась вона в рамках декади боротьби зі СНІДом громадською організацією «Центр соціальної підтримки Трініті» з Рибниці.
Зустріч пройшла у формі живого спілкування з людиною, яка відкрито говорить про своє захворювання. Наталя живе з ВІЛ вже більше десяти років. У довірчій бесіді намагалася переконати молодь, що це не ганебне захворювання, а просто інфекція. За словами організаторів, основна мета таких заходів – розповісти людям, що СНІД на сьогоднішній день не вирок.
Это важно для того, чтобы остановить все-таки.
Це важливо для того, щоб зупинити дискримінацію, яка відбувається у відношенні до людей, які живуть з ВІЛ. Вони такі ж громадяни суспільства, як і інші. Всі люди з ВІЛ-інфекцією можуть створювати сім'ї, народжувати здорових дітей і бути щасливими.
Очень важно понимать, что
Дуже важливо розуміти, що якщо був ризик інфікуватися, обов'язково потрібно пройти тестування на ВІЛ. На сьогодні у нас є все необхідне для лікування.
Чи можна захворіти ВІЛ при звичайному побутовому контакті, симптоми захворювання, методи лікування? Про це більш детально школярі дізналися зі спеціальних брошур і листівок, отриманих після зустрічі.
Для себе я зрозумів одну річ – ця хвороба є, ця проблема існує і в нашій маленькій державі. Кожен з нас повинен знати про свій статус, цього не варто соромитися.
Згідно із законодавством, обов'язковому тестуванню підлягають всі, хто приїжджає в республіку на постійне місце проживання, при влаштуванні на роботу, планових операціях та вагітні жінки. В Кам'янському районі на обліку перебувають тридцять шість людей, які живуть з ВІЛ. Їх вік в основному від двадцяти до сорока років.
Все наблюдается у нас в межрегиональном кабинете в городе Рыбница, регулярно обследуются, получают терапию при необходимости.
Всі спостерігаються у нас в міжрегіональному кабінеті в місті Рибниця. Регулярно обстежуються і отримують терапію при необхідності. ВІЛ дійсно зараз не вирок.
ВИЧ действительно сейчас не приговор.
Якщо людина приймає препарати, то вірус іншій людині не передається.
Если они принимают препараты, не передают вирус другому человеку.
Це доведено.
Дітей з ВІЛ в районі немає, а це говорить про своєчасну профілактику серед вагітних, кажуть фахівці.
У Придністров'ї завершується спартакіада серед вихованців корекційних шкіл. Організатори змагань – Республіканський спортивний реабілітаційно-відновлюваний центр інвалідів за підтримки Міністерства соціального захисту і праці. Напередодні юнаки та дівчата змагалися у шостому виді спорту – настільному тенісі.
У командному чемпіонаті республіки брали участь шість команд. Тирасполь і Бендери представили по дві. І по одній спеціалізовані освітні заклади Дубасар і села Глине Григоріопольського району.
Мы очень благодарны Министерству социальной защиты.
Ми вдячні Міністерству соціального захисту та Єдиного фонду, що профінансували всі змагання і міжнародні чемпіонати в різних країнах. Сподіваємося, що виростемо майбутніх зірок Дефлімпійських ігор.
Настільний теніс – це шостий вид спорту, в якому змагалися вихованці корекційних шкіл. Позаду змагання з шашок, шахів, мініфутболу, волейболу та дартсу. Поки у всіх видах спорту лідирує столична школа-інтернат для дітей зі зниженим слухом. У настільному тенісі вони теж показали хорошу гру і стали переможцями чемпіонату.
Я рад, что мы побеждаем во многих соревнованиях и занимаем первые места.
Я радий, що ми перемагаємо і займаємо перші місця.
Сегодня мы играли со многими командами, но особенную сложность нам представляет.
Сьогодні грали з багатьма командами, але особливо складно було з командою села Глине.
Вихованці корекційної школи-інтернату села Глине завоювали срібну медаль чемпіонату. І на третьому місці спортсмени з Тираспольського інтернату. Всі учасники чемпіонату були нагороджені почесними грамотами та дипломами відповідних ступенів.
Я сегодня сыграла нормально.
Я сьогодні зіграла нормально. Дві партії виграла, дві невдало. Буде над чим тренуватися. Для нас це хороший досвід. Зустрічаємося з друзями.
Мета спартакіади – пропаганда здорового способу життя, зміцнення дружніх зв'язків між колективами корекційних шкіл і залучення дітей з особливими можливостями до заняття спортом.
Через неефективну боротьбу з корупцією Є С може позбавити українців безвізового режиму. У заяві, розповсюдженій Брюсселем, наголошують, що дії Г П У та НАБУ підривають віру суспільства в боротьбу з корупцією. І зазначають, що українська влада має активізувати зусилля і забезпечити незалежність та ефективність антикорупційних інститутів. Продовжить випуск традиційний відеогляд українських новин.
Петро Порошенко вимагає від парламенту пришвидшити створення антикорупційного суду. Верховна Рада надто зволікає з цим питанням. Раніше Венеціанська комісія забракувала депутатський законопроект про антикорупційні суди. Та є ще один, який вимагає негайно ухвалити Європа. В Україні продовжили мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення ще на рік. За проголосували двісті тридцять шість депутатів. Ухвалення законопроекту про обіг земель сільськогосподарського призначення Кабмін очікував ще минулого року. Це є важливою умовою у співпраці з Міжнародним валютним фондом. Натомість мораторій знову продовжили. Під парламентом мітингували члени профспілок та представники соціалістичної партії, яку очолює Сергій Каплін. Пікетники вимагали підняти мінімальну зарплату до десяти тисяч гривень, а пенсію до п'яти. Ресурси для цього, на думку Капліна, є у держави. Для цього необхідно просто навести лад в економіці, детинізувати її, припинити контрабанду та вибіркову сплату податків. Нардеп пообіцяв відвідати кожний районний центр держави і підняти людей на масштабні акції протесту. А на Закарпатті працівники дитсадків та медсестри перекрили міжнародну трасу Київ-Чоп. Вони без упину ходили пішохідним переходом і повністю зупинили рух транспорту на три з половиною години. У такий спосіб бюджетники вимагали заборгованої зарплати. Врешті поставили владі ультиматум. Якщо не отримають зароблене до понеділка, то дорогу перекриють знову, цього разу безстроково. Ренесанс готується постати перед глядачем у новому статусі. Сьогодні це колектив декоративно-ужиткової творчості Дубосарського міського будинку культури. Мрія – стати театром костюмів. До її здійснення дівчата йдуть уже чотири роки і в дві тисячі вісімнадцятому мають намір захистити це звання. Подробиці далі.
Романтична Венеція, запальна Іспанія, багатолика Німеччина, далека Америка, Велика Росія і Схід. Подорож країнами за допомогою костюмів організували дівчата колективу декоративно-прикладної творчості «Ренесанс». Причому вони не просто демонстрували одяг з національним колоритом, а представляли жіночі образи різних країн і епох.
Цель нашего коллектива.
Мета – донести до глядача красу жіночої природи, усю її мудрість та витонченість, образ жінки, оновленої поезією. Костюм – це не одяг, це аксесуари, зачіска, макіяж і манера подачі себе в образі.
«Ренесанс» був утворений в дві тисячі дев'ятому році. Спочатку дівчата створювали декоративно-прикладні роботи у вигляді колажів зі шматочків тканини, мережів, природного матеріалу. Однак колективу не вистачало дійства. Так народилася ідея створення костюмів, які будуть оживати на сцені. Сьогодні вже є ціла низка колекцій, у їх числі «Пори року», «Венеціанський карнавал», «Вологодське мереживо».
Мне это очень нравится.
Мені це дуже подобається. Це мрія мого дитинства – шити гарний одяг, не такий, як у всіх. Це та віддушина, яка виволікає з сірих буднів і дає можливість відчути свято, відчути себе в цікавому образі.
Жіночі образи різних епох, які створені колективом «Ренесанс», давно підкорили серця глядачів своєю екстравагантністю, красою і грацією. Тим більше, що їх показ – це завжди тематична концертна програма. У дві тисячі вісімнадцятому році «Ренесанс» має намір захищатися і отримати новий статус театр костюма.
Вже за тиждень у Тирасполі урочисто відкриють головну новорічну красуню столиці. Сьогодні верхівка ялини увінчалася новою зіркою, подібною до кремлівської.
Головну новорічну красуню на центральній площі столиці почали встановлювати ще в кінці минулого місяця. При монтажі електричної частини були виявлені дефекти. Найбільші несправності мала верхня частина, зокрема зірка.
Она стоит у нас больше месяца и в дождь, и в снег.
Вона стоїть більше місяця, і в дощ, і в сніг перепади температури, а там багато фішок, підключень, це все розсипається на вулиці, вигорає, і щорічно ми її відновлюємо. І цього року чому так довго йде монтаж? Зібрали її протягом тижня і вже протягом ще одного тижня збираємо електричну частину, міняємо.
Рішення було одностайне – виготовити власними силами зірку нову, подібну до кремлівської. Над створенням п'ятикутної верхівки працювало відразу два підприємства. Металевий каркас виготовило спецавтогосподарство, усю електропроводку – працівники ЖЕУКу. І вже сьогодні на двадцятиметровій висоті встановлюють новорічну прикрасу.
Будут выполнены работы по электрич... электрические работы по подключению и
Будуть виконані електричні роботи з підключення зірки до загальної мережі управління ялинкою. Не секрет, що вона працює за допомогою комп'ютера і має триста двадцять каналів управління. Щоб ця зірка не відрізнялася від програми, вона теж буде підключена в загальну мережу.
Традиційно верхівка ялинки зірка буде світити червоним кольором і мерехтітиме білими вогниками.
І це все з інформаційним оглядом подій вже нового тижня. Зустрінемось у понеділок о сімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі події цього тижня, які вже стали історією, ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!